На базі пологового ми там рятували поранених людей. Багато людей йде зі своїми проблемами. Хочу зрозуміти, як все це працює для того, щоб кожне питання було максимально швидше вирішено.
Рятував життя людей та військових з кульовими пораненнями. Житель Ворзеля В'ячеслав Преподобний став новим старостою селища в столичному передмісті, яке відновлюється після деокупації Київщини.
Дуже гарна людина, чуйна. Він такий професіонал і в своїй сфері, і я сподіваюся, що буде і в цій сфері професіоналом.
Знаю, коли що він був хірургом в Бучанській поліклініці. От. Ну, як людина, ну я не знаю, як людина, ну, мабуть, що хороша людина. Будемо надіятися, що він для нашого селища щось зробить.
В'ячеслав був одним із кандидатів, яких висунула ініціативна група селища. Його призначили в грудні минулого року замість Андрія Липовецького.
До прийняття такого рішення я вже був давно готовий. Це моє селище, я в цьому селищі прожив все своє життя. Я бачу проблеми селища, я бачу проблеми людей, які тут живуть.
За перші тижні на посаді староста провів відкриті прийоми громадян. 25 жителів Ворзеля звертались з проблемами, які потребують негайного вирішення.
Відновлення пошкоджені будівлі під час війни, так і просто люди приходять, є пошкоджений дах, треба відремонтувати. Різні питання.
А ще місцеві жителі звертають увагу на забруднення селища та потребу в двірниках.
Можна ж там парк якийсь зробити, порозчищати там.
Це колись було гарне курортне місце. Тут було раніше дуже гарно, красиво. Але отак все занедбано стало, тому ну, це відчувається.
Пан В'ячеслав розповідає, серед перших справ вдалося відновити освітлення в Уварівському парку та вивезти будівельне сміття.
Ми в тісній співпраці з Крамарека по Кичеєва, вулиця Мира, там є такий павільйон Крамарека, біля якого було велике сміттєзвалище, стихійне сміттєзвалище. Ми Крамарека, ну, скажімо так, навели там лад. Тобто робота робиться.
В'ячеслав Преподобний має медичну освіту. Він все життя працював лікарем-хірургом в лікарнях Бучі та Києва, має активну життєву позицію. Всю окупацію він провів у Ворзелі, допомагав людям на базі пологового будинку.
Привозили поранених цивільних, і я в селищі, і взагалі в цьому регіоні я залишився один хірург.
З 2018 року пан В'ячеслав як лікар першого добровольчого медичного шпиталю імені Миколи Пирогова брав участь в АТО в Луганській області. У жовтні 2022-го рятував життя українських воїнів у Бахмуті.
І 23-й рік – це Ліман, це стабпункт евакуації.
От, під час цієї війни в мене, да, так, дві ротації на фронт було.
В'ячеслав Преподобний медичною практикою наразі практично не займається, а більше часу приділяє Ворзелю. Говорить, намагається вчасно реагувати на всі ситуації. Нещодавно в соцмережах з'явилася інформація про зґвалтування та вбивство у селищі, що все ж таки виявилася недостовірною.
Вийшов зі зверненням на місцеву поліцію нашу бучанську, що мене дуже здивувало, була миттєва реакція на наше звернення. Бучанський поліційний відділок, вони нам відповіли, що, ну, скажімо так, за останні 3 місяці в селищі не відбувалося такого роду злочинів, у нас в селищі не було.
В'ячеслав Преподобний говорить, має ще багато планів щодо розвитку Ворзеля, який раніше був кліматичним курортом, а зараз активно забудовується.
Відомий березовий гай в Кичеєва, він гине. Ну, майже 80% дерев вже загинуло. Його б відновити.
Нині новий староста разом з ініціативною громадою шукає способи відновити старовинну аптеку та озеро на Начгоспі. Він налагоджує комунікацію з усіма комунальними службами та структурними підрозділами Бучанської територіальної громади для вирішення проблем жителів Ворзеля. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ворзеля. Спеціально для «Media Poglyad».